Привіт, мої любі друзі! В ефірі синоптичні новини на телеканалі Вінниччина. І прямо зараз я розповім вам, що очікувати від погоди в понеділок, двадцять сьомого березня. На вінничан цього дня очікує хмарна погода. Ближче до вечора очікується дощ. А більш детально про подарунки погоди по усіх частинах місцевості просто зараз, не перемикайтесь. На заході погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. Температура повітря вдень плюс шістнадцять, вночі стовпчик термометра фіксуватиме плюс п'ять. На півночі регіону цього дня буде ясно недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Дрібний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. Температура повітря вдень плюс чотирнадцять градусів, вночі плюс шість. На сході регіону перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Ввечері очікується дрібний дощ. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс шістнадцять градусів вдень та вночі плюс чотири. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника Ж К «Сімейний комфорт» у Вінниці, масштабного житлового комплексу, будівництво якого не зупинялося, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. Температура повітря вдень плюс шістнадцять, вночі плюс п'ять. У центрі регіону перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс шістнадцять, вночі плюс чотири.
Небо у Вінниці цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс чотирнадцять градусів, вночі стовпчик термометра сягатиме плюс п'ять. На цьому я завершую. Бажаю вам продуктивного початку тижня і пам'ятайте, неважливо, яка погода за вікном, головне, щоб у душі було сонячно. До побачення!